Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас Рівненський авторинок. Відзнімаю вам бюджет від трьох до шести тисяч, які є автомобілі, що сьогодні нам пропонує авторинок. Інформації багато не надаю, стараюсь вам оперативно показати побільше варіантів, які є присутні на авторинку. Ну і на початку нагадую, що займаюся професійно підбором і перевіркою автомобілів. При потребі вам максимально автомобіль перевірю по всіх можливих параметрах. Перевіримо кузов, комп'ютерну діагностику зробимо, зробимо тест-драйв. По можливості піднімемо на підйомник, оглянемо її на підйомнику. Дамо, якщо дистанційно, детальний фото-відеозвіт. Так, не знімаю, тому що немає інформації. Тут є у нас варіант, є інформація, знімаю. Маємо на ринку такий Nissan Note дві тисячі восьмого року, п'ять вісімсот п'ятдесят ціна у нас, один і шість бензин, тут у нас іде цепний мотор. Такий варіант. Такий у нас Hyundaiчик десятого року, п'ять дев'ятсот ціна, це один і чотири бензиновий двигун, двісті сорок тисяч заявлений пробіг. Автомобіль в хетчбеці, короткий, компактний. Така у нас Шкода в седані, це дві тисячі шостий рік, шість триста ціна, один і шість ем пе ай. Так, відкрита, знімемо, якщо відкрита, тоді знімаємо. У нас на кондиціонері. Так, маємо таку астрочку, один і вісім бензин. До речі, вдалий двигун, як по динаміці, так і по ресурсу. Якщо рівняти з тим же один і шість, звичайно, один і шість також бігає, також там нічого страшного немає, але один і вісім краще. Далі у нас такий Citroenчик. Що у нас по бюджету? чотири шістсот у нас ціна. Є інформація. Кому цікаво, друзі, можете телефонувати, зв'язуватись з продавцем. Там розкаже, не розкаже вам він реальний стан. Не готов сказати, але при потребі ви пам'ятаєте, що ми займаємося перевіркою. Тому, якщо потрібно, телефон буде знизу. Телефонуйте, перевіримо, підберемо вам, виберемо кращий варіант. Така у нас Astra в хетчбеці. чотири тисячі у нас ціна на старті, дві тисячі четвертий рік, один і чотири бензин. Да, руль трошки у нас страшнуватий.
Далі у нас Opel Meriva, один і чотири газ бензин вказано. Так, телефон є, ціна перекреслена, тому за актуальною ціною потрібно телефонувати. Так, маємо такий Сіатік. Це автомобіль дві тисячі четвертого року, один і два бензин, три дев'ятсот п'ятдесят у нас ціна. Такий у нас Ford Focus. Бачимо голландські номера, свіжопригнаний, чотири з половиною ціна, дві тисячі шостий рік, один і шість бензин. Далі у нас Volvo C V шістдесят, п'ять з половиною ціна, один і шість дизель, дві тисячі шостий <clears throat> рік. Так, такий у нас Renault Scenic дві тисячі шостого року, один і шість бензин, чотири сімсот у нас ціна. Так, бачимо, пише рідна фарба, наскільки то рідна фарба, звичайно, потрібно автомобіль детально перевіряти, бажано перевіряти комплексно по всім можливих параметрах, чим ми, друзі, займаємося. Тому якщо якийсь варіант вам сподобався, можете кидати нам посилання чи контакти, ми домовимося з продавцем, детально автомобіль перевіримо, дамо вам вже детальний фото-відеозвіт, звіт по технічній частині. При потребі поторгуємося з продавцем. В більшості після перевірки можна ґрунтовно поторгуватись і в кінцевому етапі ви отримаєте об'єктивний стан авто і кінцеву ціну. Так, шість сімсот п'ятдесят у нас ціна. Бачимо, Шкода у нас Тур. дві тисячі шостий рік, ціна договірна. Такий у нас салончик. Далі у нас Golf Plus, шість чотириста п'ятдесят ціна, але якщо, я думаю, нормально поторгуватись, автомобіль в нашому бюджеті. Так, є інформація. Так, ми рухаємося по рівненському авторинку. Дивимося, що у нас є по бюджетках. Так, самі ходові це гольфи. В такому бюджеті їх доволі непоганий є вибір на ринку. Так, один і шість ем пе ай, ціни в нас немає. Друзі, знімаю вам оперативно, щоб ви собі розуміли, що, друзі, такий у нас сценічок за ціною п'ять тисяч триста доларів. один і п'ять дизель, дві тисячі восьмий рік.
Так, ніби руль в оригіналі, нічого не перешивалось. Звичайно, все це потрібно детально перевіряти. На перший погляд завжди ніби все гарно. Така у нас Nissan Micra. чотири дев'ятсот ціна, дві тисячі дев'ятий рік, один і два бензин. Компактна, маленька, бюджетна машинка. Маємо такий міганчик дві тисячі сьомого року. Це у нас один і шість бензин, дві тисячі сьомий рік, сто дев'яносто дві тисячі пробіг. Так, така у нас астрочка, це дві тисячі десятий рік. Так, дизельний двигун, шість двісті ціна, є телефон в кадрі. Так, чорна панель відкрита. І оглянемо салон. Бачимо, руль у нас не фарбований, не перешитий, сидіння також, все в оригіналі, не перешивалось. Так, такий у нас Golf Plus, шість двісті у нас ціна, дві тисячі шостий рік, один і шість бензин. Так, ось такий салончик, глянемо, чи у нас еф ес ай чи ем пі ай. Так, інформації немає. Так, знімаємо тоді відразу сценік у нас. Також наш бюджет, дві тисячі сьомий рік, п'ять триста п'ятдесят ціна. Так, підзнімемо вам інформацію. Салончик. У нас світла тряпка. Так, гольфік у нас ціна чотири триста п'ятдесят, дві тисячі перший рік, один і чотири. Так, далі рухаємося по нашому бюджету. шість вісімсот Туран не підходить. Маємо ще такий універсал, двохтисячний рік у нас, три сімсот п'ятдесят. Так, у нас ще один гольф. Ціна п'ять сімсот, дві тисячі восьмий рік. Пише ем пе ай мотор, простий атмосферний. Друзі, така у нас астрочка, це дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, чотири сімсот на ціна. Так, пише свіжо пригнана. Далі у нас Сценік. дві тисячі шостий рік, один і шість. Бензиновий двигун, чотири сімсот у нас ціна.
Друзі, така у нас Шкода Фабія, дві тисячі четвертий рік, один і чотири бензин, чотири триста у нас ціна. Так, рухаємося. Далі у нас Ford Fusion, інформації немає. Ще один Ford Fusion, інформації немає. Так, друзі, маємо на ринку такий пиріжок, як в народі говорять. Це у нас дві тисячі четвертий рік, три тисячі шістсот ціна, один і дев'ять дизель. Так, рухаємося далі. Що у нас по нашому бюджеті є цікаве? шість вісімсот, дві тисячі сьомий рік, один і дев'ять кадік. Підзнімемо. Одна з таких ходових моделей. Так, далі ми бачимо гольфік шість сімсот. Виходимо вже трошки за бюджет, але знімаю, тому що знаю, що дуже часто цікавляться цією моделлю. дві тисячі сьомий рік. Ось такий варіант маємо на ринку. Далі у нас е, це Renault Modus, дві тисячі дев'ятий рік, один і два, п'ять сто п'ятдесят ціна у нас. Але знімемо, як він виглядає. Така у нас, друзі, Шкода Фабія продається на ринку. Це дві тисячі п'ятий рік, чотири вісімсот п'ятдесят ціна. Так, знімаємо загальний вигляд. Такий у нас Opel Astra, один і шість бензин, дві тисячі десятий рік. Так, п'ять сімсот на ціна, є вся інформація. Я, друзі, вам довго не читаю, не розповідаю, оперативно оглядаю, що ми маємо на ринку. Така у нас Астрочка дві тисячі дев'ятого року. Так, на титанах бачу, що у нас двигун один і шість, бензиновий двигун, комбінований шало-, салон, замінник, чорна панель. Такий цікавий колір. Друзі, є такий у нас Ford Focus на ринку дві тисячі десятого року. один і шість дизель. Відкрито з салон. Так, на салон. Що номер не написали на цьому? Такий у нас Renault Clio. чотири дев'ятсот п'ятдесят у нас ціна, дві тисячі восьмий рік, один і два бензин, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу, заявленого продавцем.
Так, далі бачимо, стоїть ще у нас гольфік. Ціна чотири тисячі триста, дві тисячі третій рік, один і чотири бензин. Так, є інформація.